Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене нарешті довготривале відео, у якому я хочу поділитися з вами тим, як саме розвинути свою творчість, що для цього робити, як цим займатися, так, тому що це дуже важлива тема, мені здається. Сьогодні це відео для тих, хто, як і я, задається цим питанням і хоче розвинути свій творчий потенціал, навіть коли він вважає себе не дуже творчою людиною, як вважала себе я, наприклад, там, декілька років тому і так далі. Так? Тобто певні такі моменти в житті, які говорять нам про те, що ми не творчі. Але ми можемо змінити своє уявлення, зробити з себе творчу людину, і сьогодні я розповім про це більше, так, детальніше. І тому перейдемо все-таки до основної частини, що ж таке творчість, так? Перейдемо нарешті до того, що ми маємо робити, щоб бути творчими. Насправді, на відповідь на це питання дуже-дуже така відкрита, так? Ми маємо робити все. Ми маємо бути самими собою. Творча людина – це перш за все людина, яка не соромиться робити щось інакше, аніж інші, так? Не за правилами, не за певними шаблонами, стереотипами, так? Це певна така тактика відмовлятися від того, що ви ось слідуєте тільки ось цим і цим і цим шаблоном, так? Тобто робити певні дії, ну, можливо, більш хаотично, можливо, більш за своїм власним бажанням, так? Бачити щось таке у іншому, так? У іншому середовищі, побачити щось у буденному навіть середовищі, що не бачать інші. Ось в цьому і є творчість. І мені здається, що до цього дійти може далеко не кожен, на жаль, так? Тобто до цього не доходять багато людей через те, що вони тупо бояться, реально бояться того, що вони можуть це робити. Тобто є багато страху, є багато такого бар'єрів, так? Багато бар'єрів, які тримають. Там, можливо, це якесь виховання, можливо, це певні там бар'єри, які пов'язані з роботою, пов'язані з різними так, ось цими культурними аспектами. Наприклад, ну, про яку там сильну творчість ми можемо говорити у людей, яким заборонено нормально вийти там на вулицю, так, жінкам, там, де жінки носять хіджаби досі, і вони досі, так би мовити, в певних рамках там оцієї дружина-чоловік, так, сімейної всієї цього життя затримані, і вони мають виконувати свою буденну роботу обов'язково, не відмовляючись від неї, і саме там окремим чином. Тому тут про творчість ми можемо говорити, але не в тих рамках. Так? Тобто тут ми маємо усвідомлювати, що культура, виховання дуже впливають там бар'єри інші, ваші особисті, так? І тому ми маємо або ці бар'єри долати, так, або якось з ними змиритися, так, і щось із того, що маємо робити. Тобто творчість знаходити навіть в її мінімальних проявах. Можливо, не дуже максимальних, так, але в мінімальних можна. І ось я, наприклад, розкажу <laughs> зараз свою історію. Так, ця історія, можливо, Для когось просто банально, так, для когось це історія взагалі не історія, але для мене це важливо, тому що насправді я себе творчою людиною і зараз не дуже вважаю, тобто я вважаю себе доволі прокачано, такою усвідомленою людиною, так, тобто доволі таки творчою саме з умінням творчим. Тобто я творча за умінням, а не за природним походженням. Так? Тобто є люди творчі за природою, вони народжуються такими, що вони не вміють інакше, тільки творчо бачити світ. А я якби навчена, тобто я зрозуміла принцип ось цього творчого, так, суть ось цю трішки зрозуміла, і зараз нею якось користуюся, намагаюся якось відійти від своїх старих шаблонів. Але це дуже так, ну, як це сказати, спеціально зроблено, тобто я спеціально це роблю, так, я спеціально розумію, що мені хочеться щось інакше, от я завжди робила це, а тепер я хочу спробувати це. І я тільки пізнаю ось цю творчість саме природню, тобто природню я ще повністю не пізнала, я не можу себе вважати природньо творчою, але я хочу сказати, що дуже цікаве таке моє спостереження, що я увесь час там не вважала там себе творчою, так, і ось це невважання себе творчою якраз і дуже тебе сковує. Тобто, коли ти не вважаєш себе творчою людиною, ти постійно в напрузі, тобто ти розумієш, що є певні там якісь вправи, які я зробити, мабуть, не зможу, або зможу тільки з якоюсь підказкою, тому що мені фантазії не вистачить. Тобто сам себе обмежуєш, так, обмежуєш від цих виконання цих вправ, а саме виконання цих вправ і робить тебе більш творчим. Ось в цьому парадокс, що якби воно таке, якесь таке щось видумайте казку, я його так боюсь, фу, я це не видумаю, бо я не творча, але сам процес вигадування цієї казки, він створює дуже багато ось цієї платформи для твоєї творчості. Тобто він цю базу якраз і будує, щоб ти розумів, що, блін, а я можу сам її вигадати, не читати казку, а сам її вигадати, або не дивитися картини, сам намалювати. Тобто ось в чому прикол, так? І люди, які справді творчі, моє спостереження, вони зазвичай вважають творчими всіх навколо. Вони навпаки не бачать там творчий ти чи не творчий, вони просто думають, що всі, хто робить щось в цьому житті, просто там, не знаю, навіть буденну свою роботу, вони розуміють творчість як актом творіння, тобто будь-який акт творіння – це вже творчість. І ось такі люди, вони надихають. Не знаю, для мене це, наприклад, той же самий Євген Клопотенко, не знаю, ну, з нашого так медіа такі популярні люди, але вони, ну, від мене від них йде, що вони творчі. Там навіть той же ж Євген Янович, так, тобто в нього є теж якесь таке бажання спілкуватися з усіма, від кожного насичуватися, навіть коли ця людина не дуже начебто творча, але вони щось знаходять в цих людях, так, вони можуть спілкуватися з різними людьми, якось так, наче вони всі творчі там. І та ж Опра Вінфрі, так, ну, дуже багато людей можна перераховувати, які Вони черпають з кожної людини настільки максимально, і вони навіть самі не розуміють, що в цьому також полягає творчість. Тобто вони ось цим показують, що я не такий, як всі, тому що дуже рідко, коли люди можуть признатися собі, що є якісь інші, які крутіші за мене, так в чомусь, і від них взяти, а не заздрити їм і піти від них. Тобто ось це дуже велика сила така творча, зрозуміти, де прикольчик якийсь, так, якась родзинка у людини, і з цієї родзинки так трошечки черпнути, так зрозуміти цю людину, увійти в її становище, поговорити з нею. О, ось це вже ваше навчання. Тобто перший крок, який ми маємо робити, коли ми творчо хочемо розвиватися, це знайти людей, які вас надихають. Можливо, вони просто банальні, ці люди там зі сторони максимально такі нетворчі, але вам від них круто, вам кайфово з ними, вони вам самим якийсь творчий потенціал такий, так, вдухують ось вашу цю душу, так, якийсь такий полум'я творчості. Ось, ці люди мають бути поруч з вами, і вам має бути з ними цікаво, і ви маєте проводити з ними той час, який саме цінний для вас. Тобто він має бути ефективним і корисним. Наприклад, це якісь розмови, там, не знаю, навіть якісь філософські теми, або це теми конкретно там по роботі, але ці відповіді, вони не банальні. Тобто вам ця людина все-таки здається цікавою, і ви задумуєтеся, коли у вас є цей процес задуматися над тим, що мені говорять, вау! Тобто це якраз і цей дзен, така дзиньк, і якась ідея нова. О, я хочу зробити там щось нове. Тобто почув від цієї людини, що а можна пекти там самому хліб чи ще щось, і в мене дзеньк, а я можу завтра там зробити, там, не знаю, якийсь кекс сам або ще щось, і почати пекти, займатися кулінарією. Ось, і ось це бажання, яке у вас викликає інша людина, це неймовірна просто сила людей, що вони можуть вас заразити якоюсь ідеєю, яка вже здається вам не їхньою, так, а вашою. Тобто я поговорив з нею, зрозумів, що вона права там в чомусь або в чомусь не права, але ось ця сама ідея щось зробити, щось там поміняти, блін, реально там по феншую переставити ті меблі в квартирі. Тобто це також творчість. Насправді все, що нас оточує, це наша творчість. Те ж саме прибирання, робити прибирання інакшим чином. Тобто це також ваші кроки, ось я перераховую певні кроки, так, які вас можуть надихнути на те, щоб бути творчим і зрозуміти саму цю суть. Тобто це насправді дуже легко робити щось інакше, спілкуватися з творчими людьми, розуміти, що вам потрібна так певна така медитація, очищення від зайвих думок, щоб зрозуміти саму суть якоїсь проблеми і вирішити її, тобто розвинути свою креативність. Наприклад, лежачи, слухаючи класну музику, яка вам подобається, у вас знову ж таки якийсь дзеньк, і я хочу там, не знаю, переробити ось ту роботу, я розумію тепер, де помилка.
Ось це наш такий трансцендентний досвід, коли ми виходимо за рамки, коли у нас просто наша психіка, вона десь взагалі повз нас проходить, і ми такі, а чому я раніше до цього не додумувався? Тобто у кожного ж таке буває, у кожного. Так, можливо, ви не творча людина, як і я, але у вас точно колись таке було, і тому вас можна назвати творчою. Тобто ви можете не вважати себе такими, але насправді кожен по-своєму творчий. Тобто у когось бувають такі якісь, забув слово, бац, випадково згадав, так, якийсь такий йде потік інформації, але в цьому потоці кожен може знайти щось цікаве, щось таке нове, або згадати щось дуже корисне, і з чого може зробити певний висновок або справу якусь нову. І ось цим треба користуватися, іноді відпочивати, не загружати себе от якраз таки ось цим, ой, коли я вже буду щось робити, коли я буду вже щось робити. Навпаки, відпочиньте, і під час відпочинку у вас ось таке щось щолкне, у вас відбудеться якийсь цікавий такий інсайт, тобто дочекайтеся його. Не змушуйте себе, не напружуйте, ну, коли ж воно прийде, коли ти, де моє натхнення, зробіть мені що-небудь. Ні. Ось якраз коли ви не чекаєте, навпаки, коли ви взагалі не чекаєте натхнення, воно приходить. Це якийсь такий закон. Тобто, коли ви не чекаєте, ось в цей момент якраз і щось і відбудеться, якась цікава нова ідея, якийсь прилив енергії. Також я б хотіла сказати, що дуже важливо це займатися чимось улюбленим і прокачувати це. Тому що я, от, наприклад, ну, мені завжди здавалося, що я вмію, там, наприклад, писати, там, певні есеї я можу спокійно написати легко. Але я ніколи цим не займалася, тобто я от в підлітковому віці писала, там, коли на уроках там мені говорили щось написати. У мене була ідея колись написати класну книгу і там хоча б одну, так, і щоб вона після мене там <laughs> після смерті залишилася, тобто, ну, щоб це було якесь моє певне писання, так, яке, можливо, би комусь було цікаве, і хтось би потім це читав і насолоджувався там цією книжкою, наприклад. Але я, ну, не дуже це прокачувала, і от мені здається, що дарма, тому що насправді ось в цьому і прикол, що коли у вас є якісь задатки, їх треба прокачувати, не шукати нові ідеї, нові якісь варіанти, так, а прокачувати те, що вже є. Наприклад, мені подобається розмовляти, так, і тут я зараз от в блогінгу прокачую свої навички спілкування, як триматися, як говорити, так, як тримати дихання, і все це інше. І мені здається, що ось ви можете також знайти якусь цікаву роботу, так, цікаву для себе, яка може бути не зовсім роботою, більше хобі, але прокачуйте, тобто займайтеся цим кожного дня, можливо, там хоча б кожного тижня, наприклад, як вийде. Але те, що у вас виходить, це вже ваш потенціал творчий. Тобто те, що у вас виходить легко, наприклад, там, стрибнути з пірса, о, це вже цікаво, можливо, з вас вийде нормальний такий непоганий спортсмен, який може там взагалі щось своє придумати в тому спорті, тому що тут також є творчість. І ось мені здається, що людина, яка не бачить своїх можливостей, вона якраз і забиває на свою творчість.
Що ось усвідомлення того, що ваше життя буде насиченим тільки від того, як будете насичувати його ви, це також дуже важливо для творчості і для розвитку цієї творчості. Тому що тоді ви не захочете, якщо ви це не усвідомите, то і розвитку творчості не буде. Тобто ви не будете займатися чимось справді для вас цікавим, ви не захочете взагалі щось для цього робити. А насправді робити, треба дуже таки мало. Спілкуватися з цікавими людьми, розуміти те, що це вам дуже важливо, так, знайти ту справу, яка вам подобається, розвивати її далі. Справді стати в ній професіоналом, можливо, так, якщо у вас вже є те, що вам легко дається. Цікавитися чимось іншим, розширювати свої кругозори, тому що та справа, яка у вас дуже класно виходить, так, вона може бути пов'язана із цим, з тим, з тим, з тим, з тим. От, наприклад, як психологія. Мені, наприклад, дуже подобається і філософія, і мені навіть дуже так іноді цікава біологічна так сфера ось психології, але, не дуже так, я не настільки біолог, але мені є певні ось моменти цікаві з біології, походження людини, походження взагалі ось цього людського, так, мозку, психіки, звідки це все взялося. Мені цікаво. Розуміння сенсу життя, філософські ось ці постулати. І я потроху читаю не тільки з психології, тобто я розширюю свій ось цей кругозір, тому що іноді на психологічні питання відповідає філософія. От іноді буває так. Або там, наприклад, і в інших сферах, так, є певні сфери, які там, як телебачення, так, яке пов'язане там із театром іноді, іноді із історією, іноді це і журналістика пов'язана з телебаченням, тобто там дуже багато сфер, і ви можете працювати, наприклад, не знаю, телеведучим на новинному каналі, при цьому цікавитися також психологією, історією, філософією, не знаю, там, мистецьким, ось цим ораторським мистецтвом, так. І це чудово, тому що ви поєднуєте так, можливо, ви не знаєте кожну з цих сфер ідеально, взагалі неможливо знати щось ідеально, але ви знаєте потрошку, розвиваєте основну сферу, ви розумієте, що вам є на що опиратися, і у вас є цікаве коло людей, не обов'язково колег, тобто тут є і колеги, і є певні люди, які просто вас якось надихають, вам цікаво з ними, це ваші друзі, можливо, просто якісь люди, товариші, так, якісь браття по разуму ваші, там ви щось таке цікаве, насичене обговорюєте. І ось цей весь тандем, він дуже сильно зрушує з місця, зрушує вас з місця, і ви працюєте далі, далі в творчому ось цьому потоці. Я б так сказала, що творчість – це завжди якийсь потік, який так, ну, якось колами ходить, тобто іноді вас заносить, ви десь щось в сторону <laughs> пішли, там, я от відео, наприклад, починала знімати, з мене перло, перло, потім щось мене понесло, вже не хочу, вже хочу там займатися чимось іншим. Я взагалі така людина, перемикаюсь, така, о, зараз я хочу листівками знову почати займатися, щось малюнки давно не малювала, тобто в мене щось, і ось такий круговорот, так, або ой, знову щось психологічний фільм якийсь цікавий, чому не розібрати його на відео, згадую про відео, ага, так, все, сідаю, накрасилась, <laughs> сідаю, щось знімаю, тобто, ну, не знаю, можливо, мене зараз хтось і не зрозуміє, але Загалом частіше це відбувається так. Тобто люди не можуть працювати як роботи над одним і тим самим, їм треба якісь ось ці спіральки, так, якісь такі кола, коли іноді я тут, іноді я там, або якісь качелі, так, туди і сюди, і там пішов знову таки на те ж телебачення, або з телебачення вже там щось вдома на Ютубі знімаю, тобто якісь сфери змінюються. І все, до чого я вела, тобто все, <laughs> весь цей каламбур, так, він також зводиться до того, що ваша творчість має бути вам самим цікавою. Тому що, ось, наприклад, ось ця книга дуже чудова, я зараз раджу її всім, хто зацікавився взагалі темою творчості. Елізабет Гілберт «Велика магія творчості», так, творче життя без страху. Ось так. Велика магія, творче життя без страху. Мені ця книга в свій час дуже допомогла, не знаю як кому, можливо, хтось читав йому там посередньо, але я сподіваюся, що все-таки вона якось вплинула на вас, навіть тим, кому не дуже, можливо, сподобалось, тому що книга більше про авторку саму, так, там певні є історії, просто якісь поради, можливо, якісь інсайти, знову ж таки, так, просто бачення авторки на життя. Але мені вона дуже зайшла, тому що мені здається, що Елізабет Гілберт – це щось також про мене. Вона також говорить про те, що боялася своєї творчості, сама себе от обмежувала, якось там вважала, і що справді природні творчі люди, їй здавалося, що її не приймають. Тобто тут дуже багато цікавого, саме схожого, так, на мою історію. І мені здалося, що вона мені дала відповідь, яка мені ну просто дуже зайшла, і вона мене якраз збадьорила, що да неважливо, хто що подумає. Ось, тобто основний крок – це окрім того, що ви будете робити, ви будете там креативно мислити, займатися т.д. і т.д., т.д., т.д. Основний крок, який ви маєте усвідомити і зробити, це сказати самому собі, що мені все одно на думку інших, тому що насправді їм також все одно, що роблю я. Тобто от зараз я знімаю це відео, можливо, комусь там воно дивне, дурне, там ще якесь, але мені все одно, от я знімаю, тому що мені це треба, і я знаю, що комусь це також треба. Якщо комусь це не дуже, там не очень, щось вони там не зрозуміли, ну і це добре, ну от вони пішли повз, так, ну і що? І що мені від цього? А я відкрила себе, а я зрозуміла, що певні там свої так якісь також для себе інсайти відкрила. Я в цей час собі зробила краще. В будь-якому випадку для мене це творчість. Тобто, можливо, це найкраща реакція, що якщо не зрозумів, піди повз там, ну, не бачиш в цьому ніякого сенсу, не бачиш в цьому творчості, ну і добре. Не обов'язково ваша творчість має всім подобатися, так? Тобто навіть ті ж картини всесвітньо відомі, також багато людей вони не розуміють. Ну, це нормально, тому що мистецтво, воно таке, воно комусь дуже ось прям в серце припадає, а комусь воно просто мимо проходить і не цікаво. Просто повз, повз, повз і все.
І ось, якщо ви перестанете боятися, як каже Елізабет Гілберт, якщо ви перестанете себе уникати, а будете робити тому, що просто хочу, просто хочу, от, ну, не треба пояснень, не тому, що хочу стати там тим-то, тим-то, а тому, що мені зараз хочеться ось це намалювати, або ось тут якось пришити бантик, я хочу цей бантик тут, я бачу його тут, зроблю це якось по-дивному, але воно буде моє, воно буде щире і від серця. Ось тоді ви зрозумієте, що ваша творчість завжди була з вами, ви просто її боялися, уникали, там якось ховали, так? І тепер у вас буде більше шансів на те, щоб її розвинути. Просто усвідомити, що вона вам самим потрібна і більше нікому. Тому що всім іншим, ну, справді буде пофіг. Ну, от вони може, і зрозуміють, може, хтось і буде дуже там вражений вашими картинами. Але все-таки люди всі думають більше про себе. Тобто, якщо вона йому не сподобається, навряд чи він буде про це згадувати, думати, боже, яка ж жахлива картина намальована оцій дівчині. Ну, хто про це згадує? Ну, тобто, ну, посміялися, там щось подивилися, що якась мазня, і пішли далі. Все. Тобто вам ці люди не цікаві, ці люди, вони, можливо, взагалі самі бояться своєї творчості, тому так вас будуть засуджувати. Ну, там, перші 5 хвилин. І все. Далі ви починаєте все спочатку. А, ще також, ви маєте не боятися починати все спочатку. Ось це також дуже важливо. Ваше бажання робити щось, воно може зникати, це нормально, можливо, вам не хочеться сьогодні. І ви починаєте спочатку. І це прикольно, насправді, починати спочатку. Я ж кажу, для мене це якісь кола, насправді, тому що іноді вони більш розширяються, так, тобто ми більше досвіду, там, більше щось таке обширніше займаємо в своєму світі, ми встигаємо більше, але в цілому ми ходимо приблизно по одній тій ж самій спіралі, іноді розвиваємося, іноді спадаємо в чомусь, іноді забуваємо. Але в більшості випадків ми це певне так бажання щось робити, яке то воно з'являється, то зникає. Тобто ми то хочемо щось в світ винести, то ми нічого не хочемо, то у нас нічого немає, ми не бажаємо взагалі контактувати. І ми так ото оп-оп, і бажання це зникає. Коли воно з'являється, тут дуже важливо щось робити, тому що якщо в цей момент не віддати свою енергію, не зайнятися чимось цікавим, ви можете пригнічувати себе, так? Ви можете дійти навіть до тієї ж депресії, тобто ви можете зійти в нулі такі, так? Ви можете відчувати себе нереалізованою людиною. Ну і я, звісно ж, як психолог, в цьому відео, говорячи про всі кроки, так, не могла не дійти до того, що дуже важлива це самореалізація для творчості, і яку відкрив також Абрахам Маслоу, і хто не знав, так, тобто піраміду потреб людини, і в якій на самому верху самореалізація. Ось про що я говорю. Ну яке життя, коли ви не самореалізовані, так? Тобто яке тоді буде ваше життя, якщо у вас немає вашого хобі, вашої реалізації цієї, немає ось цього творчого трансцендентного. Трансцендентний – це якби поза межами, так? За межами всього ось цього свідомого, за межами всього ось цього, що ми розуміємо, цього тілесного, матеріального, якийсь досвід. Тобто цей досвід – це якась казка, фантастика. Навіщо тоді це життя, коли немає фантастики і казок? Коли немає ось цього виру подій, коли вас виносить кудись, ви не знаєте навіть куди. І ось якщо ми не будемо самореалізованими, то, мабуть, наше життя буде, явно меншим за якістю. Може, воно буде нормальним більш-менш, так, я не кажу, що ви від цього помрете, якщо ви не самореалізовані, але якість вашого життя чітко прям, буде знижуватися. Тобто несамореалізована людина, вона з часом, можливо, одразу не розуміє вона цього, але з часом, далі, далі, коли вже доходить до старості і розумієте, що життя було прожите, якось не дуже, так, тобто є певне усвідомлення, що щось не встиг, щось не зробив, немає ось цього підбиття підсумків, що ах, так класно прожив життя. Ні, навпаки, буде якесь таке, відчуття незавершеності, так? І ось тоді вже людина усвідомлює, наскільки поганим було те, що вона не реалізувалася. Тобто дуже пізно, дуже пізно, коли вже, вибачте, життя доходить до кінця. Чому його проживати ось так? Навіщо ця спадна хвиля, коли можна йти вгору, розвиватися і навпаки бути на піку свого, там, не знаю, розвитку у старості. Звісно, не на повному піку, можливо, ви щось вже не будете робити, але можете. Тобто, коли ви досі можете щось робити в старості, я вважаю це піком, тому що багато людей, вони забороняють собі жити і вже там на пенсії вже нічого не роблять. Чому? Якщо можна і на пенсії, я не знаю, я така людина просто, <laughs> я не розумію, як можна сидіти, так? Тобто сидіти на місці, якщо можна ворушитися і щось робити. Сподіваюся, ви мене зрозуміли, як прокачати свою творчість, поговорили про це, але також на завершення я б хотіла ще сказати, що, мабуть, найскладнішим аспектом всього цього, це є те, що люди бояться визнавати, що вони насправді просто банально люди, так, банально живі істоти. І тому вони і бояться цього свого бажання щось кудись передати, так? Тобто бояться ось цього бажання свою агресію, свої якісь емоції перенести, сублімувати в певні там малюнки, в різні, так, в сфери свого життя творчі. Тому що іноді, мабуть, комусь можливо легше там стримати свою агресію, стримати свої емоції, не дівати їх кудись, так, а просто ось тримати в собі. І все життя так тримати, і нікуди їх не діти, там, і не зробити там, не знаю, те, що давно хотів. Можливо, так легше, так, можливо, це менше зусиль потребує, але і менше буде ваших якісних результатів, так?
Дякую всім за увагу, дякую за те, що підтримуєте, чекаєте. Можливо, я сподіваюся на те, що дуже чекаєте моє відео. І всім, хто дуже зацікавлений в сфері психології, життєрадісного, творчого, класного життя, з книжками, з усіма ось цими тим, що подобається також і мені, і сподіваюся, що і вам. Дякую за те, що зі мною, і що вам це подобається. Усім усього найкращого і до побачення.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.